В Україні почалась війна. В Україні була загроза того, що буде захоплена Херсонська область. Крім Донбасу, там, де є війна. В Україні була колосальна загроза е, того, що буде так само проведена така сама підготовка до війни в Харківській області. А, а війна взагалі у нас іде кожен день. Скажіть, будь ласка, ви чули, щоб уряд оголошував надзвичайні заходи або надзвичайний стан? Тобто війна – це не надзвичайна ситуація, загроза захоплення території – не надзвичайна ситуація. У нас просто катастрофа сьогодні, сорок шість відсотків людей не здатні платити за комунальні послуги. Це не надзвичайна ситуація. А от коли їм припинили заробляння на вугіллі, в країні оголошений практично надзвичайний стан в енергетиці. Ви розумієте, до чого вони можуть дійти в погоні за своїми мільярдами? А тепер факти, над якими також треба думати. Заява ел ен ер, де ен ер. Офіційна.
А вони існують?
Ні, вони сьогодні роблять заяви.
<laughs> Так. Так.
Абсолютно точно це в лапках ел ен ер, де ен ер, абсолютно точно в лапках все інше, це просто терористи, це в тому числі куплені бойовики е, країною-агресором.
Так.
Тут, щоб не було ні у кого ніяких сумнівів. Зроблена їми заява, що щорічно вони відвантажують дванадцять мільйонів тонн вугілля. дванадцять мільйонів тонн вугілля, щоб ми розуміли, і вони сказали, що е, більша частина цього вугілля йде в Україну.
Та це ж наші надри, це ж, це ж вони добуваються звідки? Це ж українські стратегічні запаси.
Так, но це вугілля сьогодні вкрадено у українців саме цими бойовиками, окупантами.
Так. Так. Наше нам продають, так.
Ні, так от дивіться, вони дванадцять мільйонів тонн видобувають сьогодні з наших надр, але це вкрадено терористами, і вони сказали, що майже все йде в Україну.
Угу. Угу.
А тепер увага!
Так, підрахуємо.
А скільки Україна платить терористам?
Так.
двадцять чотири мільярда гривень на рік. Це трохи менше мільярда доларів. Скажіть, будь ласка, хто припинить війну? Тут же іде практично повне фінансування війни. Це проти нас е, снаряди, це проти нас зброя, це проти нас повністю все, що вони роблять, вбивства наших, окупація територій, вона фінансується сьогодні українською владою. Коли вони закінчать цю війну, якщо вони щорічно тільки від торгівлі вугіллям, а там не тільки вугілля йде контрабандою і не контрабандою, тільки до того вони до мільярда доларів отримують. А тепер, а скільки отримує українські наближені до влади персони? По даним, які ми маємо з цього тіньового сектору, в тому числі з досліджень журналістів, на кожній тоні п'ятсот гривень хабарів заробляє українська влада.
Це, на хвилиночку, шість мільярдів гривень тільки на цьому вугіллі. І зараз я хочу звернутися до тих е, учасників АТО, до тих учасників добровольчих наших батальйонів, які пішли Україну захищати на фронт, і які сьогодні блокують е, практично оцю просто мега-кримінальну оборудку. Я хочу подякувати їм і сказати, що це мужні люди, вони пішли проти системи. Вони заблокували практично мега-корупцію на війні, на крові. Але з іншого боку, зараз проти них піднімають всі силові структури держави. Держави, яка корумпована, яка погрязла в цих е, ну, жахливих операціях, зберігаючи війну. І тепер давайте подивимося, проти кого введений надзвичайний стан в енергетиці. Та проти цієї горстки героїв, яка набралася мужності піти проти кланової олігархічної системи і заблокувати це. От проти кого піднімається сьогодні надзвичайний стан, проти якого маріонетки в уряді сьогодні лепечуть про те, що так погано в країні. А більше того, вони зараз розпочнуть і веєрні відключення електроенергії. Не тому, що немає електроенергії, а тому, що вони хочуть повернути собі, просто знущаючись над українцями, вони хочуть повернути.
Тобто ви думаєте, що дійде до віялових відключень?
Я переконана в цьому. Що ми сьогодні просимо у Європейського Союзу, у Сполучених Штатів, у Канади, ну взагалі у всього, у Великобританії, у всього світу. Що ми просимо? Збережіть санкції проти Росії, да? Не дайте торгувати з Росією, не дайте можливості їм, е, ну, власне, вести проти України війну. А що таке санкції? Одна з складових санкцій – це, по суті, торгівельна блокада, це інвестиційна блокада. Так як нам просити пролонгації сьогодні санкцій проти Російської Федерації, якщо українська влада повним ходом сьогодні фінансує тероризм і окупацію? Коли сьогодні не те, що санкції не введені, а сьогодні процвітає окупант на українській землі за рахунок корупції в вищих ешелонах влади України. Ми війну ніколи з вами не завершимо. Ми це розуміємо. Ми будемо далі десятки тисяч класти на полі бою, тільки тому, що комусь треба заробляти на цьому десятки мільярдів.